Сьогодні кременчужани, як і мешканці інших міст України, опинилися під впливом потужної пилової бурі, що значно погіршила якість повітря у містах. Мешканці скаржаться на важке дихання та знижену видимість. Кременчуцькі новини дізнались у фахівців, що стало причиною таких погодних умов.
В Україні спостерігається збільшення концентрації пилу у повітрі, обумовлене приходом пилової бурі з території Азії, а також димом від лісових пожеж. Найбільша концентрація часток пилу в повітрі фіксується на Сумщині, Харківщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині.
Як зазначили фахівці, вміст забруднюючих речовин у повітрі у декілька разів перевищує норму, що може становити небезпеку для здоров'я.
Фіксується збільшення концентрації пилу в атмосферному повітрі. Зафіксовані перевищення гранично допустимої концентрації максимально разової за показником пилу П М десять діаметром від двох з половиною до десяти мікрометрів.
За прогнозами, пилова буря може тривати ще кілька днів, поки атмосферні умови не зміняться на більш сприятливі.
Прогнозують збільшення пилу у повітрі, тому що метеоумови не дають розсіюватися цьому пилу.
Та все ж як полегшити наслідки пилової бурі для здоров'я? Лікарі радять наступні дії.
Елементарне, без зайвої необхідності не треба виходити із дому. При тривалому знаходженні на відкритому просторі бажано, щоб одяг був з довгими рукавами, щоб одяг був з довгим низом, окуляри, бажано респіратор, бажано або маску, бажано з собою мати пляшку з водою, тому що це дряпання в ротовій порожнині, в горлі, треба в прямому сенсі слова змочити горло, змочити ротову порожнину, випити трохи кілька ковтків води, тому що неприємні відчуття можуть призвести до кашлю.
Також рекомендується не провітрювати приміщення та за можливості використовувати побутові очищувачі повітря. Важливо слідкувати за своїм здоров'ям та вжити всіх можливих заходів для мінімізації впливу пилової бурі на самопочуття, адже це природне явище може мати серйозні наслідки для здоров'я. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.